Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задарій. Починаємо наш випуск з новин з фронту. Станом на 7 ранку 20 грудня порушень режиму припинення вогню з боку окупантів не зафіксовано. В той же час вчора, 19 грудня, з боку окупантів зафіксовано два порушення режиму припинення вогню, один з яких застосуванням озброєння, забороненого мінськими домовленостями. Втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил внаслідок дій ворога немає.
Ну, а в Нідерландах триває суд у справі про збиття літака рейсу MH17. Там сьогодні будуть заслуховувати, а не заслуховувати, а обвинувачення буде оголошувати обвинувальний висновок у справі. 20 грудня суд ухвалить рішення за клопотанням захисту. Йдеться в повідомленні на сайті суду. Далі обвинуваченню буде дозволено звернутися до суду з вимогою винесення вироку 20, 21, 22 грудня. Ну, а впродовж листопада суд заслуховував родичів загиблих і претензії потерпілих сторін, а також виступи родичів загиблих, як я вже сказав, і були результати роботи слідчого судді по цій справі.
Чинний представник республіканців у комітеті Сенату США з закордонних справ заявив, що пропозиції Московії стосовно зменшення впливу начебто НАТО і тиску на Росію можуть стати приводом для війни. Власне, Джим Ріш сказав про те, що це не є угоди про безпеку, це просто список поступок, які Росія очікує від ЄС, від США і НАТО. Зацитую, Російська Федерація висунула ці вимоги з повним розумінням, що їх неможливо прийняти. Путін знає, що Сполучені Штати та 29 союзників по НАТО не ведуть і не будуть вести переговори про майбутнє суверенних держав, таких як Україна, які повинні мати можливість робити власний вибір. Також Ріш закликав адміністрацію Байдена і всіх союзників по НАТО відхилити вимоги і додав, що альянс повинен бути готовий до того, що Путін використає відмову як привод до використання військової сили. Можливо, це думка окремої людини, це треба підкреслити.
Ну, а на вихідних Єнс Столтенберг, нагадаю, дав інтерв'ю Journal de Dimanche, і він там сказав, що ідея про проведення нової конференції, коли Кремль висунув свої вимоги до НАТО з переговорами, з поступками, про які вище йшлося, то він сказав, що в рамках Ідея про проведення нової конференції, де ми знову обговорювали б зони впливу, як того хоче Московія, в рамках яких великі держави могли б контролювати те, що їхні сусіди можуть або не можуть робити. Було б для нас кроком назад. Це зовсім хибний напрямок, казав Єнс Столтенберг. Ну, детальніше ви можете ознайомитись з цим матеріалом на нашому сайті umn.ua. А далі новини космічні. Космічний зонд NASA записав звук атмосфери супутника Юпітера, який називається Ганімед. Аудіозапис цей трансформували. Це були ось. Давайте просто послухаємо. Це так звучить.
Ну, зараз пританцьовує.
Хочеться ритм якийсь сюди накласти. <laughs> Якусь ударну партію.
Я ж правильно розумію, що це ще влітку, да, було записано, ну і оприлюднено просто зараз.
Да. Ось, влітку.
Угу.
Влітку 21-го року.
Клас. На цьому ставимо крапку. Дякую, що ви з нами. Читайте наш сайт, там багато цікавих новин і про космос так само. Ми за цим окремо слідкуємо завжди. У нас немає спеціально навченої людини, яка за цим слідкує, але ми всі тримаємо фокус у цю тему, як і багато інших. Будьте з нами, ми вам вдячні, що ви нас підтримуєте фінансово. В описі під відео є всі необхідні посилання, аби нас підтримати фінансово. Так само на сайті є кнопка Donate, там також вся інформація є для того, аби збільшувати нашу велику інформаційну родину. Побачимось.